Е, да, сьогодні останній день літа, і мені більше не буде коли записати таке відео, саме тому я вирішив його записати саме сьогодні. Ну, в принципі, потім, наприклад, завтра це було б вже не актуально. А є багато людей, які не дивилися Бравл Talk, саме тому сьогодні я разом з вами подивлюся Бравл Talk. Так, в мене камера записує. Да, все нормально, саме тому, що ж, друзі, не хочу затягувати. Ем, погнали, так, я вже заходжу в свій аккаунт. Що ж, друзі, я вже от підготував Бравл Talk, Brawl Stars. Відео, да, трошки подивився, тут був. Що ж, на самий початок. Весь екран. Погнали. Почекайте, почекайте. Забув вам звук включити.
Ollie now jumps. His music blast area is larger
А, типа, в нього... Е, в, коротше, я забув. <laughs> Олім, у нього оця от фігня стає більшою.
and it won't consume as much ammo when it starts charging.
Byron's super also fires his main attack in all directions for
Він атакує, він після ульти оці от штучки, що розлітаються.
explosive impact.
Finx activates an additional super area
Прикольно. Боже, а от навколо Фінкса, оце от просто імба, навколо нього буде оця от його ульта замедляюча, ну типу як в Анджелу, і вона буде просто всі кулі
around himself that follows him wherever he goes.
Jay's super has a reduced cooldown in hypercharge, and each super activation is boosted.
замедляти. Це ж імба. Ну,
Juju summons a larger Gregory that has bigger needles, higher damage, higher movement speed,
прикольно. Офігеть! Оця фігня має стільки урону більше, ніж неї, і вона ще й дофіга урону видає.
and more health. Scary.
Their super covers a larger area.
Оця от її лялька. Ладно, що там у нас у Міпла?
It now allows Meeple
Вони можуть через стіни проходити і ходити по воді. Оце от просто. Це просто імбові hypercharge.
and their teammates to walk through walls and over water.
Larry calls for backup, summoning a second prototype Lawrie bot.
Почекайте, я пропустив, що там Ларі і Лорі.
Through walls and over water.
Larry calls for backup, summoning a second prototype Lawrie bot that damage and has higher health than plain old regular Lawrie.
Зразу два Ларі і Лорі.
Gadgets that affect Lawrie only applies to the original model.
Але е, до оригінальної моделі тільки підходить гаджет, да. Тільки на оригінальну використовується, не на дві. Ну, в принципі, да, ладно.
Super leaves ants on enemies which deal damage over time. There's no Shadow Realm,
Ну, я трохи вже, якщо чесно, подивився на українській мові, да, Brawl Talk? Ну, я нічого не запам'ятав, тому я передивляюся.
but with the damage that ants do, you'll be sending your opponents to the real Shadow Realm.
Ну, але це що?
With this, almost all brawlers have hypercharges, except Pam.
Ну, типу, багато урону, да.
I'm sorry, Pam. She will get hers next update.
А, в, в Пем, коротше, немає гіперзаряду, і вона получить його в наступному апдейті.
Maybe.
Мабуть.
We return for another semester at Brawl Academy.
Підловив. Бравл Академі повертається, кайф!
You might recognize these skins from the O G loading screen.
Так, опана, це скін оцей на Барлі, оцей от е, профе...
Eldritch
Еді Рітич. Ну, професор Барлі.
Professor Barley, Prankster Chester,
Кайф. Опа, пранкер, пранкер, Честер, кайф, гарно.
and Truant Penny. And an update for Rosa's cheerleader skin to make it closer to the original visual.
І прогульщиця Пенні. І... Я, я не знаю, що там об, об, оновили, чесно.
Get the Clash Royale inspired Fisherman Buzz
А, і оцей от скін Фі... Фішерман... Фішерман Баз, оцей от моряк Бас, його будуть давати за ай ді Supercell. Ну, як Барлі.
from Supercell I D Reward.
Ладно, чарівника Барлі. Окей. Ууу, єма, Subway Surfers сюди нарешті колаба. Колаба. Дивимось.
Streetwear Emz is the Subway Surfer Season Brawl Pass skin.
Це для Бравл Пасу скін.
Hypebeast Emz and Techwear Emz are two chroma for this season.
Jam Master Hank is cooking up some beats in this sweet tracksuit.
Ой-ой-ой-ой.
D J Poco is channeling the spirit
Жорсткий скін. Вот, оцей от гіперзарядний скін Ді Джей Поко, це просто така імба, подивіться.
of electronic music, literally.
Подивіться, боже! Єма, це ж така імбіще.
There's the new Hypercharge skin. He is released with two Hypercharge chromas, Scratcher Poco and Beat Matcher Poco.
And we have our own epic Subway Surfer skins available in the upcoming collab.
Угу.
Check out Jake Ollie.
Джейк Олі.
You can get for free during
Джейк Олі, він в мене на новому оверлеї буде стояти. Ну, Джейк Олі.
the season.
Ну, це, ну це імбовий. Це якраз для Олі, бо Олі на скеті. Може, його взагалі зробили заради цього скіна? Ну, типу Олі. Ну, я не знаю, ну, імбовий скін.
We also have Tricky Janet and
Боже, от Дженет, Дженет, Дженет. Хто що б не говорив, її взагалі не впізнати.
Prank Byron.
And finally,
Френк Бо... Боже, це така... Я вам скажу таку історію, я завжди, от коли в дитинстві грав в Subway Surf, я от тільки збираю тисяч сорок тисяч монет і зразу його купую. І неважливо, чесно.
we have these three new graffiti skins for Leon, Stu, and Ali.
Графіть. О, це прикольні. До речі, та, ну, але... Ну, це супер рідкість.
As you can see, we are taking over the mobile gaming scene with our new Subway Surfers collab. For this collab, you're gonna have to pay
О, оце от вже Subway Surfers карти, е, кадри.
attention.
And who better to explain the collab than the Subway Surfers community manager?
Shouldn't
Е, коротше, зараз нам оця от менеджер розкаже все про далі, тож.
she be here by now?
Okay, thank you. Hi, I'm Hannah. Sorry, it's it's in my contract. I need to run everywhere. It's
<laughs> Коротше, тут жарт, що в її контракті вона всюди має бігати. Біг! Залог успіха.
it's so annoying.
Hi, Hannah, and welcome to Brawl Talk. This new collab has Subway Surfer inspired rewards, new supers called Subway Supers, and a brand new game mode, Subway Run.
Throughout the collab,
Новий game mode Subway Run.
collecting
І треба от збирати ось ці от рейлси, щоб получати оці от бумбокси. Е, відкриває е, бумбокси, щоб получати оці от, ну, суперселялки.
rails to build your own reward track.
Во, все от те, що якраз зливали в обнові. От всю обнову просто злили, всіх персів. Нащо, нащо цей розраб це зробив? Хто знає, може, його звільнили і він вирішив злити. Фіг його знає. Ну, мені здається, він вже по шапці полушив. Ну, все одно. Оце от якраз і злив був. За вісім днів. Це не, це не Supercell Creator. Їм дають там матеріали до Бравл Толку за два дні.
Oh, it's a literal track. Very clever.
Yeah, we, uh...
Да, вони зробили якби рейси, і вона каже, що умно, умно. От бачите, тут можна всякі нагороди получати.
We, we totally did that on purpose. And by building the reward track, you'll unlock the Jake
Та, і якщо ми пройдемо весь ось цей трек, ми получимо оцей от скін Джейк Олі.
Ollie skin.
By collecting rails, you will unlock the event rewards, including the new Boombox, which is packed with cosmetics, including
Я буду знімати. Та, а, тут ще можуть всяка косметика випадати, ну. Я не знаю. Ну ладно. Іконки, спреї, піни, або ж такі от скіни до обновки.
the new graffiti skins and gives you a guaranteed
Цікаво, бравлери можуть випадати чи ні? Бо тут не казалося цього.
Subway Super.
Yes, we have eight power-ups from our game heading into Brawl in the form of Subway Supers. Just like in Subway Surfers, you can activate these to gain advantages in the game.
When you equip a Subway Super, you will see this button. And
Коли ти от, е, получиш Subway Super і будеш грати в режим з ним, то
Activate these to gain advantages in the game.
when you equip a Subway Super, you will see
виходить, щоб його активувати, тобі треба на оцю от кнопку натиснути. От вона, от, от, от. Ну ви бачите, <laughs> да, оця от.
button and use it like a regular super.
Every Subway Super has
Кожен Subway Surf Super має три левела.
three levels, with each level up giving you a more powerful
З кожним левелом up він буде ставати більш powerful і, ну, powerful це що таке? Ну, це більш сильним, да. Більш краще.
Subway Super.
Have you ever wanted to use Janet Super with Chuck or Buzz
Ви, якщо ви хотіли робити Джон, Джанет Супер Віщак,
Super with Edgar? Now you can.
чи, наприклад, Бас Супер з Едгаром, кайф.
Super Sneakers. Jump over any
<gasps> Оце от просто якась... Боже, це дуже жорстко селялка.
obstacle and land with a temporary speed boost
Получається, в це ти перестрибуєш любу оцю перешкоду на дорозі, і а, при цьому ти получаєш ще оцей от щит і speed boost. Це просто яка це жесть! Боже, я звук собі виключу.
and shield.
Brawler Magnet. Pull a brawler to your position.
Hoverboard Charge. Surf through obstacles and damage opponents. You can also stun enemies at the endpoint.
Barrier Trap. Trap opponents with train barriers.
Jetpack. Fly and attack opponents from above. The attacks leave slowing spray paint too.
Fast Track. Fire a bunch of damaging train tracks, surf those tracks to move faster.
Ну, от поясню за трек, тому що все інше так було зрозуміло. Ти коли його, виходить, він розкатується і він дає тобі speed boost, коли ти по ньому ходиш. Ну, не знаю, що це таке імбове, ну ладно.
Stereo Blast. Blast a musical wave that pushes opponents back and heals your teammates.
Pogo Pull. Pull yourself towards an enemy or a wall. To unlock Subway Supers, you need to collect rails to build your reward track and unlock boomboxes.
Ну, так, да, там було написано вже, то, що ти маєш відкрити бумбокс, і вони тобі будуть випадати.
To collect rails, your brawlers will
До речі, оце, слава Богу, не ранги.
be surfing to four Cities, each with their own events and goodies to unlock.
Чотири різних локації, як, і виходить, в кожній буде свій ранг. Ну, як я зрозумів. І ось цей от рівень. Але, слава Богу, ранги не переробляють, як там у всіх всяких шорсах ранги переробляють, ранги переробляють. Такого не буде, ні.
Oh, come on, guys, let's go.
In week one, it's raining coins. This modifier gives you more coins for every game that you play. It's a great way to earn progression.
In week two, we have our club event,
Ти можеш збирати монети, coin. І клубний івент буде.
where you and your clubmates
Вот, е, получається, ти оце, оце тут збираєш, получаєш всякі рейки.
will collect rails together to unlock reward. Collect enough rails to get the final prize, the Graffiti Leon skin for free.
Та, і...
You have to
І так, до речі, да.
be in a club to participate in this event.
Oh, wait, you're that join a club guy. Say the thing. Say the thing. Say the
Надіюся, пам'яті хватить на ще одне десять хвилин відео на камері, да.
This event.
Oh, wait, you're that join a club guy. Say the thing. Say
Ну, ти ось цей хлопець, який каже, заходь в клуб.
the thing. Say the thing.
Join, join, join a club.
Join the club. Club, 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 club.
Club, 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 club. Join a club.
Join the club.
Hey,
If you're not in a club, join a club.
In week
Приєднуйся до клубу. До речі, щодо приєднання до клубу, невеличка реклама. Давно шукаєш собі імбовий клуб по Бравл Старсу, але серед десятків тисяч клубів не можна знайти саме цей, потрібний саме тобі. Що ж, представляю для цього вам клуб Україна. У цьому клубі гарні люди, ніколи в житті тебе не обізвуть, будуть допомагати тобі пушити трофеї, а також він просто у всіх подіях приймає участь, і якщо знову буде якась подія із якимось Ель Прімо, то ви заберете цей скін на easy. Але, на жаль, зараз цей клуб помирає. Так. Так склалося, що Brawl Stars також почав не радувати своїми обновами, саме тому все більше учасників із цього клубу почали із нього йти. Ну, так само, як і з блогерами, розумієте? Саме тому я закликаю саме тебе допомогти мені та Нейзеру підняти цей клуб із колін і доказати, що ми ще зможемо. В цей клуб ви можете зайти по ось цьому коду. Але є кілька вимог. Перше, це мати тридцять тисяч кубків на своєму аккаунті. Ем, я не рахую... Е, блях. Я не рахую за рекламодатель. А також пушити по п'ятсот кубків в день. Тьфу ти. В місяць. Що ж, закликаю тебе допомогти нам. Будь ласка. Дякую. Все, все, не відволікаю вас від відео. Ідіть, дивіться його, будь ласка, а то... Ну що це ж пригне, там фігня. Все, давайте, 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 давай, давай. Давай, іди! Погнали далі.
three, we go to Brazil to release our new brawler, Mina. This is where you'll play the new brawler
А, нового бравлера ще в спеціальних бравлер-боксах можна буде вибивати.
release event that we will cover later.
Week four is the Last week of the collab and will feature daily contests.
А в останній тиждень колаби, тобто четвертий, е, у тебе будуть оці всякі випробовування.
The Subway Surfers event will be live in Brawl Stars until...
До тридцятого вересня буде колаба Subway Surfers. Ми сьогодні вже тридцять перше вересня.
Oh, guys, what's this new game mode, Subway Run?
Thank you for the totally unscripted question. In Subway Run, we're having our first ever Brawl Stars race mode.
Subway Run – це Subway забіг, це перший режим Brawl Stars, де набіг, де на яку швидкість, де ти маєш щось догнати, кудись дойти.
ten-player showdown race with every brawler for themselves. The goal is to cross through each checkpoint in order and be the first to finish.
Де маєш доходити до цих фінішів.
Defeating enemies gives you a speed boost and
А, вбиває, вбивання ваших цілей дає вам speed boost.
returns them to the previous checkpoint.
This will be the feature game mode of the season, so
Це буде найкрутіший, ну, feature. Головний мод цього, мод цього сезону.
Subway Supers will always be active in this mode.
Oh yeah, and don't get too close to He will hunt you down and deal damage.
А, і не, не підходьте до охоронця, бо він тебе ловить і наносить тобі урон.
And Brawl Stars is also in Subway Surfers
Brawl Stars обнова буде також і в Subway Surfers.
at the same time. We have a brand new game mode called Brawl Stars Showdown, where you get to race against other surfers.
Буде Brawl Stars зіткнення, де ти біжиш за бравлерів проти інших людей.
You can unlock two different brawlers in Subway Surfers, and in the new game mode, you can use them as power-ups.
І ти можеш міняти отут от бравлерів, да.
You can run as Dynamike, Piper, El Primo, Max,
Ти можеш бігти як Дінамайк, Пайпер, Прімо,
Poco, and even Spike.
Поко, Макс, Спайк.
Make sure to check out the collab before it's gone.
Oh, come on. Honestly. Anyways, play Brawl Stars and Subway Surfers right now.
Well, back to Brawl Talk.
We have a new way to unlock brawlers.
Ну от оці от бокси, бравла, получається.
Yes, we are getting rid of early access.
А, прощаємося із раннім доступом. Тепер все більше не буде, ура!
Instead of having one week where you could only buy the newest brawler in the shop, we are now going to have a brawler release event for every new brawler. In these events, you can open brawler boxes for a chance of getting the new release.
До кожного нового бравлера будуть оці от бокси.
And it's actually really simple to participate.
Over ten days, everyone will get three daily tickets to play a random game mode using their own brawlers or a maxed version of the new brawler. We will also have a mirror
Е, ти можеш грати в ці... Ну там треба буде грати в режими е, з тікетами за оці, получається, бокси, де ти можеш вибити нового бравлера. Ти можеш грати за своїх бравлерів або за максимального нового бравлера. Також буде зеркальний режим, де, де будуть ці оці от бравлери. Міни.
match running through the Whole event where you can practice with the new brawler before using tickets.
Боже, налагай. Ну, це я вже вам розказав.
You need to log in every day to refill your tickets. If you want to team up with friends, they will also need tickets.
Якщо ви хочете грати з друзями, вони також повинні мати тікети.
Plan your games.
Every two wins, you'll get a new Brawler box.
Кожних дві перемоги ви будете получати новий оцей от бокс.
The amount of wins will change depending on the brawler's rarity. These themed boxes contain cosmetics for the new brawler and progression items, and can even contain the new brawler themselves.
We can mention if you are try hard, you can guarantee it. But
Якщо ти будеш дуже важко працювати і прямо здобувати їх, то ти гарантовано получиш нового бравлера.
most of us, regular humans, will have to rely on the box gods.
If you don't want to wait around but still want to play with the new brawler, these boxes will also be in the shop. We're hoping this event
А, якщо ти не хочеш там сидіти і грати, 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 то тобі треба. Ну, ти зможеш купити оці бокси за сто гемів у магазині Бравл. Ну ладно, нама- намахав, не за сто гемів, за дев'яносто дев'ять.
gives everyone a chance to unlock the new brawler during its release. And if you don't manage to, the brawler will go into the Star Road once the event
Якщо ти його не здобудеш, то він піде до цієї старого. Ну, як завжди, як завжди.
ends.
And the first ever brawler release event will be for the next new brawler, Mina.
Трохи стар. Новий бравлер!
A próxima Brawler é uma mina braba que luta misturando capoeira e breakdance.
Міна. Ну, в неї і міна, звісно.
Her main attack is called Capoeira Combo, where she cycles through three range attacks in a certain time period.
If she doesn't attack fast enough, her combo is broken and the cycle restarts.
Attack one, attack two, attack three.
Ну, вона, виходить, б'є оцими хураганами маленькими і робить при цьому невеличкий ривок. Але при цьому вона цим ривком не наносить урону, тому не йдіть, як Мортіс fight. Бам-бам-бам! А зате вона рухається, всі будуть знову рухатися. О. Скільки вже оцих ривків? Алі, Мортіс, Міна, Кензі, ще хто буде, Еу, Бравл Старс.
She also dashes a little with each attack, but the dash itself deals no damage.
For her super, Furacão três mil, Mina hits the air, creating a powerful hurricane which deals heavy damage and knocks enemies up in front of her. Mina is going to be released in her very
А ульта це вона дає такий жорсткий ураган ще просто, той, що наносить достатньо жорсткий урон на дві тисячі, як ви бачите, по бравлерам, і при цьому їх підкидає.
own brawler release event in September.
Peraí, peraí. A parte do Brasil ainda
Во, нові скіни! Нові скіни карета, карета, карета.
não acabou. A Carreta Brawl vem aí.
Це мексиканці.
Ninguém contava com a astúcia do
Ель Гріло.
Carreta Spike é um animatrônico, mas todo cagado, que nem em alguns parques abandonados do Brasil.
Карета.
Crazy Clown Carl, inspirado num palhaço suspeito que todas as crianças têm medo.
Карета Спайк.
I don't know what just happened, but I like it. Ziggy is an uber magical magician who excels at using electricity in his act.
І Зігі.
He's a bit
Зігі, він використовує цю от енергію блискавку.
full of himself, but hey, he can literally control lightning.
Так, він може.
And I control minds. Ziggy's main Attack is, ta-da! A lightning strike at a targeted area.
Ну він лупашить всіх блискавкою.
After a short delay, it appears like magic and deals area damage.
His super, Ziggy's Fantastical Storm, is his greatest trick. A giant electrical storm that travels rapidly across the environment.
Також він викликає цей шторм. Ну це що, шарова молнія?
It deals massive damage to enemies caught within and moves slower whenever an enemy brawler is inside.
Шарова блискавка.
Everyone says I look just like Ziggy.
Mm, nah.
Nobody says that.
No. And just remember, they're not tricks, they're illusions.
Тут не... Тільки запам'ятай, тут немає трюків, тут тільки ілюзії.
Wait, was he a magician or a vampire?
Trick or treat!
Trick! No, wait.
We know Brawloween is still ages away at this point.
Ми знаємо, що Бравловін ще буде не скоро, але ми хочемо в декількох словах вам про це розказати.
But here's a sneak peek of our event. Collect candy to trade
Збирай цукерки, щоб отримати ці шугараші, щоб отримати супер жорсткий якийсь бокс. Ви просто подивіться, він хоче тебе з'їсти.
for prizes. You can either get an instant treat
Що? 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 Тут можна ультраящик получити за дев'яносто п'ять кенді? Покращуєш оцей от ящик і получаєш ультраящик. <gasps> Це ж просто імба!
or wait for a treat. There will also be monster bosses from the unknown. If you want to know more, go check out your favorite content creator tomorrow.
Будуть монстри боси.
Also, we have a new...
For Brawloween this year, we have some of our spookiest skins yet. Plague Doctor Crow
Будуть страшні скіни, оцей чумний е, лікар Ворон.
is a Brawl Pass skin, along with his Chroma, Death's Door Crow, and Old Hunter Crow.
Це Brawl Talk скін. Бля, яка ж ти імба.
We also have Spooky Ghost Diver Rico, Secret Vampire Eve, Stoic Gargoyle R T,
Оцей от гімно Біко, оце от Іб. Е, Арті, от на Арті дуже крутий, на Гавса прикольний.
Teen Ruffs, and the terrifying Halloween legend, especially Hot Zone, the Headless Stickman.
І от на Тіка легендарний скін.
We also have Kaizu Kenji, a new chroma for Hypercharge, Oni Kenji.
І новий гіперчардж скін на Кенді.
The free Brawl Pass is buffed with more coins, more credits, and
Бравл Пас бафнули!
more power points
Більше поінів, більше паверпойнтів і більше кредитів.
from the Brawler Mastery Removal.
We've balanced a whole bunch of records and added some new ones to Brawl Arena. There's a lot, so check them in the release notes or on content creator videos.
Explore Ranger Ranch, Mike's Mines, and Wild West Town on the Trophy Road.
А, ну тепер додають, до речі, персів, хто не знає, вернули.
We've replaced trophy tier icons with these new badges and added more tiers above thousand trophies. At twelve hundred, fifteen hundred, and two thousand trophies, you will get new badges to display. They now
Я так розумію, це будуть такі ранки. Ну, виходить, ти получаєш макс ранг і получаєш міну. Я так розумію, ці ранги. Це переробка рангів? Почекайте, я так і не поняв.
replace record icons in your battle card.
We've made more modes permanent and changed the reset time of all game modes to be the
Чо?
Battle card.
Чекай.
We've made more modes
Чо? Чо?
permanent and changed the reset time of all game modes to be the same.
Search for this hashtag on socials to be in with a chance of winning this skin.
And you can ignore everything we just said in this Brawl Talk to talk only about the new
Ну все, виходить, він уже закінчився. Що ж, друзі, розказуйте, як вам цей Brawl Talk, чи дивилися ви його мого, до мого відео, чи дивилися ви моє відео. А? А, так, це відео без коментів знову, ну ладно. Не забудьте заходити в мій телеграм-канал по посиланню в описі або ку ар-коду на екрані. Надіюся, це відео вам зайшло. Всім пока-пока.